Яка ж вартість теплового насосу повітря-вода для будинків двісті п'ятдесят-триста метрів квадратних? Тепловий насос Bismart потужністю дев'ятнадцять кіловат, зовнішній і внутрішній блок буде коштувати сім тисяч шістсот євро. триста євро буде коштувати ось отака от гарна заводська консоль від компанії Walraven. З нержавіючої сталі зроблений піддон під теплового насосу з гріючим кабелем і термостатом внутрі. сто - сто двадцять євро потрібно буде потратити на фріонопроводи між зовнішнім і внутрішнім блоком. Це дві мідні труби в каучуковій ізоляції, ну і зверху ще в такому бендовінілі. Основні елементи в топковій. Ми використовуємо вот таку на сто літрів буферну ємність і бойлер непрямого нагріву на триста літрів. В сумі десь приблизно від тисячі шестисот до двох тисяч євро в залежності від виробника. В топковій використовується багато запірної арматури. Це крани, уголочки, манометри, розширювальні баки, насоси рециркуляції, трубопроводи в каучуковій ізоляції, сепаратори повітря, вот такі от шламоуловлювачі, от запорна арматура в залежності від складності з трубами із ізоляції може обійтися приблизно дві-дві з половиною тисячі євро. В будь-якому випадку треба не забути і про електричну частину. Має стояти на топкову УЗО. В будь-якому випадку трьохполюсний автомат на зовнішній блок, на внутрішній блок, автомат на мозги, тобі ж везде потрібно розкласти кабель-канали, повиводити датчики, а проводів, бачите, тут для керування немало. Теж треба закласти на це якусь копійку. Після монтажу це приблизно буде виглядати так. Внутрішній блок теплового насосу, буферна ємність для системи опалення і системи охолодження будинку, бойлер непрямого нагріву зі зміївком для приготування гарячої води. В нашому будинку є дві насосні групи. Одна працює на теплу підлогу, друга працює на систему охолодження на фанкойли. І естетично, отак от красиво воно має в конечному ітозі у вас вийти. Звичайно, не забуваємо про роботи. Вартість от такої топкової з установленням зовнішнього, внутрішнього блоку і того, що ви бачили раніше, приблизно від складності від тисячі п'ятисот до тисячі восьмисот євро. На січень місяць гарно втеплений будинок двісті шістдесят п'ять квадратних метрів витратив аж тисячу чотириста кіловат електроенергії. Але маючи тариф для опалення дві тисячі кіловат по два шістдесят, а ночі по двохзонному лічильнику гривня тридцять, це дві з половиною тисячі гривень. Круто ж опалювати будинок по вартості двохкімнатної квартири. Система з тепловим насосом забезпечує будинок охолодженням, обігрівом і нагрівом гарячої води по самій вигідній ціні. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!